Ще раз доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені, шановні члени виконкому. На е, позачергову сорок сьому сесію восьмого скликання з двадцяти депутатів присутніх чотирнадцять, е, більшість є. Хто за дану пропозицію розпочати роботу сорок сьомої сесії восьмого скликання, прошу проголосувати.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
сорок сьома сесія восьмого скликання рахується відкритою. Шановні, також пропоную вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць нашої громади та України, які віддали своє життя за суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави, хвилиною мовчання.
Прошу присідати. Шановні депутати, всі ознайомлені з порядком денного роботи сорок сьомої сесії восьмого скликання. Які будуть пропозиції до порядку денного? Запитань до порядку денного не буде? Тоді ставлю на голосування про затвердження порядку денного позачергової сорок сьомої сесії восьмого скликання на голосування. Прошу голосувати.
Чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Перед тим, як розпочати роботу сесії, прошу е, встановити регламент доповідачам до десяти хвилин, виступаючим до трьох. Не буде заперечень? Якщо немає заперечень, ставлю на голосування регламент роботи позачергової сорок сьомої сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
Чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань позачергової сорок сьомої сесії восьмого скликання. Перше питання про внесення змін до програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Сатанівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Гуменюк Оксана Ігорівна, начальник відділу економіки, інвестицій, енергоменеджменту та туризму. Прошу, Оксана Ігорівна.
Доброго дня. Про внесення змін до програми благоустрою та розвитку житлово-комунального господарства Сатанівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується внести зміни пункт вісім збільшити на тридцять тисяч гривень ліквідація несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ. По даному питанню в мене все. Дане питання було винесено і розглянуто на бюджетній комісії.
Якщо немає запитань, також розглянуто на бюджетно-плановій комісії, тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Розглядається друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Сатанівське Сатанівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Внести зміни до даної програми, а саме в додаток один фінансування програми в розділ два на водопровідне каналізаційне господарство доповнити пунктом дев'ять проведення поточного ремонту каналізаційної насосної станції з обсягом фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Також в розділ «Інші витрати», пункт три придбання запчастин до спецтехніки збільшити обсяг фінансування на сімдесят три тисячі гривень. Це на придбання запчастин та шин до машини МАЗ. Збільшити таким чином загальний обсяг фінансування збільшиться на сто двадцять три тисячі гривень. По даному питанню в мене все.
Також питання було, питання було розглянуто на планово-бюджетній комісії, е, підтримано. Якщо є запитання, будь ласка, давайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування друге питання. Прошу голосувати.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Розглядається третє питання про внесення змін до програми розвитку Центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Оксана Юріївна.
Внести зміни та затвердити в новій редакції, а саме в розділ «Бюджет програми» змінити назву пункту десять «Реконструкція перепланування частини будівлі Центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради» на капітальний ремонт частини будівлі Центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради і збільшити суму витрат на п'ятдесят тисяч гривень. Тобто загальна сума витрат в пункті десять становитиме триста тисяч сімсот двадцять сім гривень. Це на оплату послуг з технічного нагляду по даному проекту.
Будуть запитання по цьому питанню? Якщо немає, ставлю тоді на голосування. Прошу голосувати.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Розглядається четверте питання про внесення змін до програми мобілізації, підготовки та забезпечення проведення мобілізації на території Сатанівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу, Оксана Ігорівна.
А саме внести зміни в розділ «Заходи програми» пункт один. Паливно-мастильні матеріали для проведення заходів оповіщення та перевезення призовників, контрактників, військовозобов'язаних, мобілізованих до збірних пунктів, навчальних центрів і військових частин. Колонку обсяг фінансування збільшити на п'ятдесят тисяч гривень. Тобто загальний обсяг фінансування на програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік становитиме триста вісімдесят тисяч гривень. По даному питанню в мене все.
Будуть запитання по цьому питанню? Також розглядалось на плановій бюджетній комісії, було підтримано. Якщо запитань немає, ставлю на голосування, прошу голосувати.
Не проголосувала Грузинська. тринадцять за, один не голосував. Рішення прийнято.
Прошу присідати. Переходимо до розгляду п'ятого питання про зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Крамар Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу. Прошу, Олена Олександрівна.
Пропонується за погодженням з профільною комісією збільшити видаткову частину загального та спеціальних фондів селищного бюджету на двадцять п'ятий рік на суму чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на перше січня двадцять п'ятого року. Розподіл здійснити по головному розпоряднику бюджетних коштів фінансовий відділ Сатанівської селищної ради для трьох військових частин відповідно до листів звернень. Також пропонується внести зміни до показників дохідної частини загального фонду селищного бюджету на суму триста шістдесят сім тисяч п'ятсот шляхом збільшення планових показників по туристичному збору, сплаченого юридичними особами. Розподіл здійснити за наступними напрямками по головних розпорядниках бюджетних коштів по Сатанівській селищній раді. Оплата за навчання з охорони праці вісімсот гривень. Оплата за проходження техогляду десять тисяч двісті. Виконання проекту капітальний ремонт частини будівлі Центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради додатково п'ятдесят тисяч гривень. Для комунального підприємства Сатанівське на придбання приладів для вимірювання витрат рівня тиску рідини шість тисяч шістсот. Придбання запчастин до спецтехніки сімдесят дві тисячі дев'ятсот. Придбання матеріалів та запчастин для поточного ремонту ка ен ески сім тисяч гривень. Оплата робіт за поточний ремонт ка ен ески п'ятдесят тисяч гривень. Придбання запчастин для ремонту сміттєвоза тридцять тисяч гривень. На виконання програми заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення сто тисяч гривень. Ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ сорок тисяч гривень. У зв'язку з невірно запланованими коштами та зміною назви проекту приміщення Центру надання соціальних послуг здійснити перерозподіл бюджетних призначень по головному розпоряднику бюджетних коштів Сатанівській селищній раді, перенести кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень, сімсот, перенести з КЕКВО реконструкція на капітальний ремонт. За рахунок економії коштів здійснити перерозподіл бюджетних призначень по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту. Економія по придбанню предметів, матеріалів і Обладнання по закладах е, середньої освіти в сумі п'ятнадцять тисяч направити на придбання пускозарядного пристрою для опорного закладу освіти Сатанівський ліцей. Е, По бібліотеках економія по оплату послуг в сумі дев'ять тисяч направити на придбання принтера для комунального закладу Центральної бібліотеки. По фінансовому відділу за рахунок економії по о- оплаті послуг в сумі тринадцять тисяч гривень цю економію направити на придбання принтера. Все.
Також питання розглядалося, каже, зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий на фінансово-бюджетній комісії. Якщо є в депутатів запитання, будь ласка, задавайте Олені Олександрівні, чи я відповів на питання, які прийшли по змінах до показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Немає, так? Якщо немає, тоді ставлю на голосування е, зміни показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на голосування. Прошу голосувати.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Присідайте, дякую. Переходимо до шостого питання про затвердження старости Іванковецького старостинського округу. Доповідає Бандило Люба Василівна, секретар Сатанівської селищної ради. Прошу, Люба Василівна.
Шановні колеги, на минулій сесії пам'ятаєте, що нам, у нас склав повноваження староста Іванковецького старостинського округу Клепа Сергій Васильович. Тому зараз, ну, в зв'язку з тим, що військовий стан, затверджується староста тільки за пропозицією селищного голови. Відповідно до пункту шість частини першої статті двадцять шостої, частини першої статті п'ятдесят дев'ятої, підпунктів один, два пункту одинадцять три, розділу п'ять «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про встановлення правового регулювання інституту старости та його діяльності в умовах воєнного стану, Закону України про службу в органах місцевого самоврядування та враховуючи пропозиції селищного голови Альберта Івановича Сапкова, пропонується затвердити на посаду старости Іванковецького старостинського округу Якимович Аллу Володимирівну. Присвоїти Якимович Аллі Володимирівні тринадцятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах шостої категорії посад. Це рішення набирає чинності з чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Дане рішення оприлюднити на офіційному сайті Сатанівської селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію З питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Сатанівської селищної ради. Дякую.
Шановні депутати, ну, в першу чергу кажу, я хотів би, кажу, щоб Алла Володимирівна вийшла сюди е- на, за трибуну, пару слів розказала про себе, але порадившись з і жителями громади, і Аллу Володимирівну, яку я знаю вже одинадцять років, каже, ми з нею співпрацюємо, вона і працювала, каже, і з начальником земельного, каже, коли була Іванковецька сільська рада. На сьогоднішній день на одинадцять років виконувала, не одинадцять, п'ять років виконувала діловода Іванковецької сільської ради, бувшої, а на сьогодні Сатанівської селищної територіальної громади. Алла Володимирівна, я прошу сюди вас, будь ласка, на... Да. Ну, може, хто не знає, каже, ну, от, все рівно пару слів, каже, може, хто і не знати.
Доброго дня всім.
Да, Володимир Володимирович, от каже, може і не помнити, каже, але мали, мали би, каже, всі помнити. Алла Володимирівна, прошу, коротенько пару слів про себе і... А присяга?
Присяга потім.
Ще не проголосували.
Ні, так я просто наперед говорю. Так, Алла Володимирівна, прошу, пару слів, будь ласка. В основному вас всі прекрасно, чудово знають, каже, за багато років життя.
Ну,
Я то, якщо чесно говоря, двадцять років знаю.
починаючи з дві тисячі другого року, працювала в Іванковецькій сільській раді.
двадцять.
Спочатку бухгалтером малого підприємства комунального, е, потім землевпорядником і вже з дві тисячі вісімнадцятого року діловодом Іванковецького старостинського округу. Закінчила Дніпродзержинський технолого-економічний економічний технікум на той час по спеціальності бухгалтер. Одружена, є чоловік, двоє дітей, двоє внуків. Якщо ще щось цікаве.
Будь ласка, якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Я кажу, прекрасна, чудова людина, дуже важко треба було. Каже, от е, з Віктором Петровичем останні два шляхи зробили, каже, мабуть, що Алла Володимирівна погодилась, каже, слава Богу, каже. Людина компетентна в всіх справах, каже, е, в такій великій громаді, і щиро дякую, що вона погодилась. Я думаю, буде співпраця, підтримка кожного депутата, мене, е, виконавчий комітет. Да, робота важка на сьогоднішній день, а для жінки це нагрузка дуже велика, тим більше, ну, в даному випадку, повірте, на сьогодні виконання повноважень по старостах, каже, дуже, дуже гарні показники нам жінки дають. Так що, якщо нема запитань, тоді прошу підтримати і проголосувати.
Побут не проголосував. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Я всім дякую депутатам. Алла Володимирівна, вітаю. Сідайте, будь ласка. Шановні депутати, сорок сьома, позачергова сорок сьома сесія. Да, Володимир Володимирович, прошу.
Ще є одне питання, зараз закінчу сесію. Це дуже добре, ми вітаємо старосту на новій посаді, хай їй Бог допомагає, і ми будемо допомагати, всього найкращого. Альберт Іванович, ще в нас є проблемне питання, яке ми підносили на попередній сесії по державному реєстратору. Ну давайте це вже питання теж ми якось, ну треба людей, бо ж їздять люди, і, ну ви ж бачите цей. Е, я говорив з Сущовою, вона готова. Давайте ми її візьмемо на роботу, хай вона працює. Ну, державний реєстратор потрібен, Альберт Іванович.
Володимир Володимирович, я двома руками за.
То що треба зробити, щоб, щоб ми працювали?
В першу чергу, каже, зараз віднести, як правильно, щоб її повернути назад. Ну я її не чув, що вона...
Я, я її привезу. Я її привезу. Я її привезу.
Ні, так я питаю, я за, я вам говорю.
Я її... Ви мені даєте бензин, я її привезу.
Я...
Куди ви скажете?
Без, без проблем. Володимир, я почув.
Я думаю, що депутати, які сьогодні в залі присутні, ви так само говорите. О, дасть бензин.
Так я...
Депутати, які присутні, вони сьогодні підтримують нас.
Я, Володимир Володимирович, я і машину, і бензин дам.
І ми, Альберт Іванович, до Нового року закриємо всі наші проблемні питання.
Все, я дякую щиро.
Я вам теж дякую.
Альберт Іванович, хочу підтримати Володимира Володимировича, давайте справді, ми зі своєї сторони зробимо все можливе.
Ну,
Ми до неї під'їжджали, вона готова працювати.
я ще раз говорю, я за. Згідно чинного законодавства робить і все. Яка, якщо якась підтримка моя потрібна буде, моя підтримка стократна, повірте.
Ми вам дякуємо.
Все, ви, ви пообіцяли, я вам дякую.
Так, позачергова сорок сьома сесія восьмого скликання рахується закритою.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького.